Ласкаво просимо до ТРІНІТІ ХАБ, де ми піклуємось про розвиток кожної дитини з особливими потребами. У нашій сенсорній кімнаті ми створюємо світ, де дотик, звук та світло відкриють нові можливості для навчання та взаємодії. Через ігри та спеціально розроблені активності ми допомагаємо дітям розкривати тактильні та аудіальні навички, які є важливими для їхнього подальшого розвитку. Наша мета – забезпечити, щоб кожна дитина відчувала радість від відкриття світу навколо себе, незалежно від обмежень зору.
В нашій сенсорній кімнаті ми займаємось в першу чергу розвитком дотикового сприймання. Дотикове сприйма... Для дотикового сприймання ми використовуємо різне обладнання. Є у нас сенсорні м'ячики, за допомогою яких ми і розрізнюємо, і розвиваємо дотикові відчуття. Є окремі такі сенсорні доріжки. Для маленьких дітей вони можуть ходити по ним ніжками, для дорослих обстежуємо ми ручками. Таких сенсорних доріжок з різним покриттям у нас достатньо велика кількість. Також для розвитку дотикового відчуття, розрізнення ми використовуємо також дане обладнання. Дитина має змогу і розрізнити, і знайти схожий за такою ж ознакою. Крім розвитку дотикової чутливості долоней, також важливо займатися розвитком дотику саме ступней ніг. Це і є певні сенсорні стимули, які сприймає людина, але крім того, це якраз є основа для розрізнення дотикових поверхонь на вулиці, коли пересувається незряча людина, орієнтуючись за певними орієнтирами. Для цього також у нас є різне обладнання, є окремі такі напівсфери, які відрізняються відповідно своєю фактурою. Є сенсорні доріжки. Кожна сенсорна доріжка, вона особлива, навіть якщо ми подивимося на дві останні, одна у нас рухлива, і це є певні труднощі будуть складати для дитини, а є сенсорна доріжка, яка у нас малорухлива, і тому є певні такі етапи для навчання даному процесу.
Для розвитку вестибулярного апарату, який дуже важливий для незрячої і дитини, і дорослої людини, яка втратила зір, саме для навчання просторовому орієнтуванню використовуються платформи гойдаючі, так, і окремо є ще гойдалка, яку можуть використовувати безпосередньо діти. Для роботи з даною гойдалкою дуже важливо зрозуміти, чи є у дитини інші неврологічні порушення, оскільки це буде певним таким протипоказом для неї. З даною гойдалкою досить великі такі етапи роботи для того, щоб навчити дитину стабілізуватися, незрячу дитину стабілізуватися після того, як вона на ній попрацювала. Для розвитку пропріоцептивної чутливості, що знову ж таки є важливим етапом роботи саме зі схемою тіла, з формуванням просторових уявлень, використовується сухий басейн, який дозволяє дитині відчути своє тіло, саме перебуваючи в ньому. А використовуються сенсорні м'ячики, у нас їх є три типи: маленький, середній, великий м'ячик, які також дають відчуття тиску, якщо відбувається масаж, а коли діти тримають їх в руках, то відчуття ваги. Крім того, використовуються з цією ж метою сенсорні ковдри, які дають певне відчуття тиску на тіло дитини. Також для розвитку пропріоцептивної чутливості, розвитку просторового орієнтування використовується даний чистокіл, коли дитина пересувається між даними елементами і, відповідно, теж відчуває тиск на своє тіло. Для розвитку вестибулярної системи використовуються балансувальні подушки. Такі, таких подушок у нас багато, але дійсно дитина може вчитися стояти на такій балансувальній подушці, робити різні рухи, завдання, в тому числі на розвиток тактильної чутливості рук. Але, крім того, вона вчиться і пересуватися по цим подушкам, які можуть розташовуватися відповідно по маршруту. Від, саме від етапу навчання по роботі з такою подушкою, її е, сам розмір, да, він змінюється.
Також у нас є балансувальні дошки. При роботі з балансувальною дошкою дуже важливо зрозуміти, який етап навчання роботи з вестибулярною системою дитини. Крім того, вестибулярна дошка, вона сприяє розвитку міжпівкульної взаємодії і використовується таким чином в нейрокорекції, але при цьому використовуються ще додаткові вправи з нею. Робота в сенсорній кімнаті дозволяє підготувати людину до наступних етапів реабілітації. Це ознайомлення зі шрифтом Брайля, це просторове орієнтування, це навчання життєвим навичкам і робота на комп'ютері та інших електронних системах.
ТРІНІТІ хаб. Активуй можливості.